Привіт! Вас вітає Лілія Кравченко та Віршетерапія. Вірш, який я сьогодні зачитаю, має назву «Мені наснилось літо». Хоча він не зовсім про літо, а швидше про мрію. Мені наснилось літо, закінчилась війна, і ти з букетом квітів, і я вже не сумна. Мені наснилось небо без дронів і ракет, і я біжу до тебе все швидше, уперед. Мені наснились зорі без спалахів вогню, і кораблі у морі, і солов'ї в гаю. Мені наснилось місто у тиші, без сирен, і ми змогли присісти під нашим ліхтарем. І нам не було страшно, нас не шукав шахед, і ми безмежно вдячно життя вдихали мед. Мені наснилось щастя і переможний дзвін, та лиш не всім удасться у свій вернутись дім. Дякую.